сто вісімдесят дев'ятий день в Канаді, дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять третє. Сьогодні... Що сьогодні в мене? Сьогодні вівторок. <laughs> Сьогодні вівторок і вже скоро п'ятниця, скоро нова вечірка. Люди потихеньку збираються. Є такі, що буду-буду, а гроші не скидають і, і зависають в повітрі. І не знаєш, чи дзвонити комусь, чи чекати на них. Але до того ми дійдемо. Зранку я проснувся, зібрався і потихеньку пішов до машини. Біля машини завжди зайчики тусуються. Сьогодні зайчик сидів, думаю, зніму, якраз поїхала машина. Зняв, сидів собі зайчик, темно. Зараз зранку темно, вечором йдеш додому темно. Але зайці так і тут далі живуть. Сфоткав, закинув групу, приїхав на роботу. На вулиці дуже тепло. Блін, погано, що на, на Різдво не буде снігу. Треба подивитися погоду, може ще трохи сипне, але я щось сумніваюся, тут до Нового року снігу так і не буде. <laughs> Зима в Канаді, блін, така страшна, страшнюча зима, дуже холодна. Тепліше, ніж в хаті, я беру тільки оцю футболку і куртку. Бо дуже тепло. Е, об, е, приїхав на роботу, випив кави з Семом, посиділи, пішли в технічні приміщення, я пішов в Tower B, він Tower A. Бо, ух, бо шеф приїхав. Зараз тільки десята година, десята година доходить. І це, вже хочу спати. Е, і шеф сказав, заявки є, треба піти обробити. Добре, добре. Сем пішов. Шефові наговорив, бо шеф каже, треба буде, я вас хочу забрати на, на інше, на іншу будівлю, бо тут нема роботи. Сем зразу, як то почув, понавидумував роботи, купа малювання, ми маємо малювати купа квартир. Ну я кажу, реально, в нас є квартири, от ми їх відкладаємо, відкладаємо, нащо відкладати, треба зробити. І шеф каже, добре, все, малюйте. Обійшли ми ті приміщення, взяли ті заявки, кілька штук, щось ми там зробили. Е, Дерел у нас є один такий. А, не знаю, ім'я можна, не можна, але в нього завжди щось ламається, завжди проблеми в нього. Е, зараз мікрохвильовка не працює. То він топив сусідів, то кріселка в нього пороз, е, розхиталась, а крісла він орендує, тисячу доларів заплатив за оренду тих меблів. І цей. Дальше плита, в нього сенсор накрився, в мікрохвильовці. Цілий час в нього проблеми. Зробили ми то, зробили ми ще якусь там заявку і пішли малювати. Приготував, я переодівся. А, пішли ми знов до себе, посиділи там, зібрались, я переодівся і вже пішли малювати. Е, пішли до шефа, видрукували список, що треба помалювати.
І цей. І пішли. Малювали ми до обіду, Сем взяв свої інструменти, я взяв свої, почали з Tower B. Е, помалювали одну, другу, третю, десь там. Не було багато роботи, просто малювання, навіть шпаклювання не було. Було там дрібниці такі, що можна зашпаклювати і фактично зразу легенько перемалювати. Хоч так і не можна, треба, щоб шпаклівка висохла, але. І що, і кажемо, йдемо на обід. Треба йти на обід, дванадцята година, а фарба в лотках є. В мене пакет, завжди заготовлений пакет. До речі, він порвався, треба буде завтра взяти другий. І я просто накриваю повністю, запихаю весь е, цей лоток туди, закриваю, щоб повітря не попадало, і фарба не засихає. Плюс ставимо в холодильник. Сем каже, я теж, о, ставимо в холодильник, ставимо в холодильник і нічого не буде. А він не мав пакета, і дошку він десь свою загубив. Він дошкою зверху накривав, хоч воно і не герметично, але хоч щось воно рятує. Поставили ми в холодильник, пішли ми поїли, і що, посиділи. Сем, як завжди, гарно виспався на роботі. Я там, оці фінси, радіаторні решітки, в нас залишились. І я їх всіх поскладав, всіх перетягнув зі складу до нас на поверх, бо вони вже як нас запасні. І збудував таку велику стіну вище мого росту. Перегородив одну ділянку і Семові там темніше. Тепер виспався дуже добре. Став, і ми пішли далі малювати. Приходимо, і дзвонить шеф, каже, там треба причепити телевізор в одній квартирі. Е, я кажу, Сем, що сам справишся, я йду тоді малювати, я буду малювати, ти йди. Добре, добре. Але бери мою фарбу. Пристав до мене зі своїм лотком. Бери мою фарбу. В мене відкрита. Я кажу, ні, та я маю свою, що мені твою брати відкриту? А він так хотів тулити свою фарбу, бо вона зверху покрилась такою старкою. І, ну, нереально малювати. Треба, треба, по-перше, її добре викатати. Забагато роботи. Я знаю, що вона погана. Каже, ні-ні-ні, і дістає. Я стою біля нього, нічого не роблю. Абсолютно. І він робить, дістає свою фарбу, е, будеш мою брати? Я кажу, ні, не буду, я буду свою малювати. Він далі пхає свою фарбу. Але я абсолютно так от, як паралельно мені, що він там робить. І як би він не старався, я кажу, ні-ні-ні, я буду своєю фарбою малювати, так твердо. І він, ну чого? Моя відкрита. Кажу, твоя, бачиш, вже он старка, я не хочу цим працювати. В мене є своя. Прийдеш, будеш працювати. Тоді я забираю її туди, в Tower A, там теж є добре. О, забирай, мені моєї хватить. І він, коротше, забрав, ледве від нього відмахався. Забрав він свою фарбу і пішов. Я собі потихеньку малював, включив музику, помалював все, там де ж треба було підшпаклювати, квартира після індійської родини.
В ужасному стані, в жахливому стані, але все, все зробили. І, ну, завтра ще маємо Tower A, бо Сем там так нічого не зробив. Він той телевізор причепив, інший зняв. Власниця сказала, що там в тому телевізорі, в тій плазмі великій материнська плата згоріла. Не знаю, звідки вона то взяла, може і майстер сказав, може вона в інтернеті десь подивилась. Сем взяв той телевізор і запхав вже в свій джип. В його джип вже нормально залізає телевізор, бо стара машина фігня повна. Я помив всі інструменти, гарно поскладав, ще по дорозі двері прийшлось поремонтувати, бо там магнітик відпав, такі величезні двері металеві. Ще зробив по дорозі то, просто так. І цей. Прийшов, прийшов назад. І на протязі дня, поки я сидів там, я от, е, показував відео, мав синє термогорнятко. Термос. Взяв е, вишневе для Святослава, в Юлії його таке саме. А собі взяв синє. І оту синю фарбу здирав. Я вже придумав чим, е, так, щоб не подряпати нержавійку. Воно ж саме з нержавійки, і воно має такі делікатні пази. Воно якби матово виглядає. І я його шкрабав, але шкрабав, е, я мав зволожувач повітря, я його маю, стоїть в мене в коридорі. І я робив таку металеву кришечку перше. Тестував, пробував, металеву кришечку я зробив з жерстяної банки, з кришки жерстяної банки. Закручувати цей. Вона така от досить груба, але не гостра. Ту фарбу треба здирати ножом, можна поцарапати нержавійку. Можна здирати, звісно, і ножом, але не бажано. Пластиком ні, пластик дуже легко гостриться. А от той метал, він якраз такий, як треба. Ним добре зішкрабувати і не царапаєш ніяк жесть, бо він сам по собі м'який, він вигинається і треба, щоб цей метал вперся в фарбу, а не в метал. І фарба відстрелювала. Тяжко, набавився десь дві годинки, то дряпав і ще не здряпав, завтра дороблю і завтра покажу, якщо не забуду взяти додому. Отак. Е, ну, що далі? Е, дзвонить до мене цей шеф по роботі з персоналом, бо люди всі перше до нього дзвонять. Кажуть, що такі-то скарги, там треба те зробити, або лишають в комп'ютері самі заявки. І він каже, є одна квартира в Tower B вже за десять. Вже за десять є, там треба, треба подивитися, в нього проблема з опаленням. двадцять перший поверх. І двадцять перший поверх ми встановлювали, це система радіаторні. Я думаю, ну та йду подивлюсь. Може там щось е, підкрутити, термостат, батарей, батарейки поміняти, там е, вентиль може перекрити. Коротше, треба подивитися до того. І Сем каже, я вже не маю часу, ні-ні-ні. Я кажу, то добре, ти собі йди додому. А, а той подзвонив до нього, каже, батарейку поміняти в Tower A. Я йду батарейку поміняю. Добре, побіг міняти батарейку, я пішов туди. Приходжу, стукаю, відкриває двері, чувак, я його пам'ятаю.
Е, по-моєму, індієць. Ні, то був без поняття, ну не, не канадець. Відкриває двері, я його пам'ятаю, бо в нього камери всюди, по всій хаті. От тупо відкриваєш двері, в нього такі ящики картонні, величезні. І на картонних ящиках от на рівні голови стоїть камера на двері направлена. На кухні всюди камер порозвішував якийсь секретний агент. І я його запам'ятав, бо я стукав в двері, коли ми встановлювали ті фінси. І він відкрив двері, що сказав: ні-ні-ні, почекайте, я там ще зайнятий, пізніше. Я сказав Семові піти туди, і я так розумію, Сем туди не пішов. І, і все. І в нього, я приходжу, дивлюсь, в нього не встановлені, батареї гріють, батареї, труби гарячі. Все працює, як має бути. Я зняв термостат, все перевірив, все працює, тільки треба доставити. Я йому сказав завтра. Завтра в якій годині йому зручно? Після обіду. Все. Після обіду ще наберемо, прийдемо, я йому встановлю всюди. Бо такі люди, вони будуть жалітись завжди. Встановлю всюди, де можна. У нас тих фінців повно, у нас ще шістсот штук десь. Я рахував сьогодні. Так що маємо запасу достатньо. Я думаю, зимою дуже будуть скаржитись на холод. Блін, всі, весь будинок скляний. О, таке от. Класний вчора був моментик. Е, я ж після церкви поговорив з Анастасією. Newcomers, вона дуже допомагає всім, але не буду я роздавати її мейл всім підряд. І це, і спитався, чи можу я дати людям, от приїжджає е, одна підписниця, е, підписниця в наступного місця. Прилітають. Прилітає вона з чоловіком е, і дочка з, з чоловіком, чи син з дружиною, там вже не пам'ятаю. Чотири дорослих. Чотири дорослих приїжджає, але їм, звісно, треба буде все. І житло, і робота, і якась допомога. І так само ще один чоловік, холостяк, який шукав кімнату. Я теж з нею поговорив, вона казала, щось може бути. Але я його контакт загубив. Він мені писав на Фейсбуці. На Фейсбуці він мені писав, по-моєму. І я от шукаю, не можу його знайти. Десь він випав. І поки я його шукав, дивлюся незнайомий контакт. Відкриваю, а це теж один із підписників мені був колись написав вже давно, що він там прилітає з дружиною двадцять дев'ятого одинадцятого. Я так дивлюсь, повідомлено нашу переписку, дивлюсь, а, то не той. Але, думаю, прилітає. І напишу, як, як в них справи. Якраз прилетіли ж недавно. Як в них справи, чи прилетіли, що до того. Це. І він відписав, каже, все, два тижні тут. Подобається місто, все поки що подобається, файно, вже, вже добре, що подобається спочатку, бо я як прилетів, я був шокований просто. І так от попереписувались, ну, думаю, що, спитаю, питаю, може потрібна якась допомога.
Е, він каже, ну, каже, що допомога? Допомога треба основне, то знайти роботу. Треба робота і треба знайти друзів. Я такий думаю, ну нічого собі, ото співпало, то ж треба було так попасти і написати повідомлення, і тут в мене вечірка на сорок першому. Думаю, треба запросити, а як же? Будуть люди і поспілкуються, познайомляться, обміняються телефонами вже в групі хоча б українці з українцями і це, один одному допоможуть. Так що може знайде і друзів, і роботу. Вони вже все зразу, зразу записались, вони тільки тут два тижні вже собі повідкривали всі рахунки, банківський рахунок, вже скинули мені гроші е, за це, за піцу і за ці всі закупи. Супер, молодці. І все, чекаю я на них. Е, після роботи я вирішив, сів в машину, думаю, треба поїхати в FreeStone, купити фруктів, але так не хотілося мені їхати, бо зараз дороги забиті після п'ятої, всі їдуть додому. Але думаю, їду. Включив джі пі ес, все червоне, їхати тридцять з чимось хвилин, думаю, та я і так нікуди не спішу. На роботі ще з'їв е, протеїнового молочка з пластівцями і цей. І нормально. Поїхав, заїхав я туди. Нема нічого такого, нічого не було цікавого, нічого не було акційного. Е, але, ну, були там фруктів багато. Я собі просто брав цілий ящик е, цих е, винограду, коли було багато, от за десять доларів, дуже вигідно. А я взяв зараз по чотири долара. А, я ж маю чек. Е, Green Grapes. О. дев'ятнадцять доларів я заплатив. Ага, ну так. Я взяв три пакета зелених, дев'ятнадцять доларів заплатив. Ну, то нормально. По три долара. По три долара за ел бе. Е, взяв дітям сочку, були там е, гарно дванадцять е, пляшечок, велика упаковка. І мені сподобалось, вони там е, оранж, е, мандарин з морквою, по-моєму, щось таке. Ну, має бути корисно для дітей. Велика скляна банка, було там двадцять доларів. Взяв, взяв ще червоний виноград, взяв мандаринки, взяв собі олію. У мене олія закінчується, і олія Санремо. Точно, два літра олії, тринадцять доларів. два літра олії, тринадцять доларів. Якщо прицінятись, хтось там захоче порівняти ціни в Україні чи ще десь. тринадцять доларів два літра олії. Соняшникової. Соняшникова олія, так.
Е, вот. Закупився я там і дивлюсь поруч зразу Костко. Заїду в Костко, і так щось в мене настрій був такий ні, спокійний, думаю, їду. Заїхав, спитаю за ту карточку їхню, е, подивлюсь, чи піца там є. Зайшов, спитав, ага, карточки роблять там, як заходите наліво. Навіть не треба брати картку Костко, щоб купити піцу. Бо там захі... заходите до, до тої піци в інший, в інший вхід. Там, де роблять карточки, а далі зразу піца. Я зайшов, став чергу, думаю, спитаю за карточки, а там зверху зразу великий прайс. Карточка супер, супер-пупер чорна за сто двадцять доларів підписка на рік, а проста абонентська шістдесят і бізнес шістдесят. Різниці я поки що не замітив, бо там ж вони знижки не дають. Може, на ту чорну якісь капають бонуси, а може вона бере участь в якихось розіграшах. Я так і не спитався, бо там була велика черга. Пішов я далі, пішов я в офіс, запитався номер фудкорт, щоб замовити піцу і приїхати забрати просто. Чувак, я не знаю офіса фудкорт, дав мені номер офіса. Я пішов в той фудкорт, де дівчата роблять піцу, якраз трохи черга розійшлась. Спитався в них номер, дали мені номер, нормально. Буду я дзвонити, питати, замовляти піцу. Просто мені треба знати, скільки людей буде на вечірці. Я би вже за ту піцу заплатив і сказав, що я буду там в п'ятницю в такій-то годині. Але, блін, от е, тянуть з, з тими записами. Я знаю, що хочу записатись, але чомусь гроші ще не скидають. Я буду їх трясти <laughs> завтра. Скажу, ну, записуємося або, або не записуємося. І отак, після того я спокійно поїхав додому. Приїхав додому, смачно повечеряв, з'їв оцей свій десертик. Е, хотів ще сипнути туди фруктів, але думаю, ні, не буду. Не буду переборщувати, так смачно. Е, заліз в інтернет і мені вискакує сно, шолом для сноуборда. Дуже класний шолом для сноуборда і хороша ціна тридцять дев'ять доларів. Вони в основному п'ятдесят і вище. п'ятдесят і вище доларів, а тут, тут ще недалеко, чотири кілометри звідси, п'ять. Ну, чувак вже казав завтра. І він пише, ну хто перший, того і тапки, бо там вже переді мною двоє питались. Я такий думаю, в якій годині саме найкраще до нього зранку приїхати. Він каже, з сьомої до восьмої. Ну, машину я запаркував на роботі. А, я, до речі, запаркував її. Заїхав на роботу, фрукти всі заніс на четвертий поверх, в холодильник поскладав, сочок все в холодильник, ну, нащо мені везти додому, потім везти на роботу. І думаю, йду прогуляюсь додому пішки. Дуже тепло, навіть не придівався в одних штанах. І цей. Пройшовся і за той шолом. Він каже, зранку. Я думаю, ну добре, встану я раніше, візьму машину, поїду, заберу туди-сюди, але теж не хочеться зранку їхати люди на роботу, знову в корки.
І кажу, давай мені і, е, цей рахунок, я тобі скину гроші і трансфером, а потім заберу його. Може, після роботи. Після роботи мені набагато зручніше. Я ж тобі ще завтра хочу тренажерний зал, після тренажерного залу я до нього заїхав і додому. Красота. Він каже, давай, я йому скину вже гроші. І він вже щось мені понаписував, я бачу, повідомлення приходять, але я цей ще не можу відписати, вже он три. Скинув він мені адресу, все. Ну тут канадці нормальні, я подивився його аккаунт, він чувак ніби серйозний. Любить активний відпочинок і бачу, з парашутом скакав, і сноуборди, і десь на море, і всюди їздить, має той шолом і продає дешевше. Мій розмір. <coughs> Елька і гарний, гарний дизайн, мені подобається. Я хочу такий мати, і я такий буду мати. <laughs> Завтра заберу. Зараз я йду віддихати. десята година, загружаю відео. Знов е, бачу, ну, коменти, всі відписувати на коменти, і зразу мені прилітає відповідь. Відповідь на відповідь. І ну ясно, що, що я пишу, що там, повітряна тривога. Знову. Знову в Києві повітряна тривога, кожен вечір повітряна тривога. Ну я собі уявляю, що там на східній частині України робиться, там повітряна тривога, напевно, цілодобово. В Україні е, рідко. У мене ж підключена львівська повітряна тривога. І я бачу, коли у Львові повітряна тривога. Е, не, не так часто. Ну, блін. Ні, не будемо за то. Не будемо туди влазити. Е, сьогодні чую, почуваю себе так собі. Таке відчуття, ніби, ніби буду хворий. Але побачимо. Побачимо. Не збираюся. Пита, питання було за мою вагу. Е, ну, я бачу по собі, що в мене жирок топиться навіть, навіть тут, на, всюди. І, і прес провидняється, хоч я його і не качаю ще. Е, але, ну, м'язи ростуть. Вага від того не міняється. М'язи ростуть, жир топиться і вага плюс-мінус така сама. Завтра треба буде поставити вагу собі тут і завтра зважусь. Завтра зважусь і теж скажу вагу. Все, все, на сьогодні хватить. Йду відпочивати. Гарного і спокійного дня.